Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, сьогодні чув і бачив дуже тривожні факти, тенденції, новини. І те, що ворог підсилюється, що він веде наступ, ми втрачаємо деякі території. Тому об'єктивно я хотів би сьогодні говорити про важливе для всіх нас, ті, хто називає себе дітьми Божими, церква. Ось, і ми повинні звернути увагу, тому що, так як каже Святе Письмо, що наша битва, вона не з тілом, не з кров'ю, а з тими духами злоби піднебесної. І, напевно, сьогодні важливо зупинитися, щоб подивитися в серце всі свої обставини, всі свої покликання вашого життя і мого життя, щоб звернути увагу. Я сьогодні декілька текстів Святого Письма прочитаю і трошки зв'яжу їх, і трошки скажу свої розміркування з цього приводу. Але мені б хотілося сьогодні звернути увагу на деякі моменти. Я би так би сьогодні назвав те, про що буду говорити. А хто на горі? Та хто з тим, хто на горі? І я гадаю, що ви вже здогадалися, ось, що важливо сьогодні нам бути на горі, бути з тими, хто на горі, і чути те, що Господь говорить. Два таких випадки з Святої Біблії прочитаю, щоб ми мали над чим порозмірковувати. Це у нас книга «Вихід», 17 розділ, можна весь читати, але я частково, з 7 віршика. Мойсей назвав це місто Маса і Морива, через те, що сварилися сини Ізраїля і спокушали Господа, говорячи, є серед нас Господь чи немає. І далі читаємо. І прийшов Амалек і воював з Ізраїлем у Рафідімі. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусу: вибери нам людей і виступи завтра для бою проти Амалика. Я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці. Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амаликом. А Мойсей, Арон і Хур піднялися на вершину гори, і коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсея, і він на ньому сів.
Аарон та Хур піднімали його руки один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишалися непорушними аж до заходу сонця. За цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалика і усіх його людей. Після цього Господь сказав Мойсею: «Запиши це в книги для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілком зітру пам'ять про Амалика з-під небес». Мойсей збудував жертвенник і дав йому ім'я «Господь мій прапор». Адже рука на престолі Господа, сказав він, Господня війна проти Амалику з роду в рід. І знаєте, я розмірковував і деякі думки свої позаписував, тому хочу поділитися. Знаєте, ви зверніть увагу, що народ Ізраїля, що він робив? Він сварився через те, чи є Господь серед них, чи немає. Хочу звернути увагу всіх, хто слухає, бачить це. Дуже важливо звернути увагу. Чи не міркую я про те, чи є Господь серед мене, або ще через кого, що я розумію під тим, що є Господь. Інколи люди думають, що це є дари, то є приналежність до конфесії, то є якесь богослов'я, то чи ще є щось. І люди сваряться з того. Вони шукають або той позиції, або той позиції, але зверніть увагу, тоді, коли вони сварилися через це, що зробилося? Прийшов Амалик воювати. Тоді, коли народ Божий роздріблений, тоді, коли народ Божий не приймає друг друга, коли він рахує, що тільки у нього є Господь, а в інших не є, то приходить ворог, і що він робить? Він воює. І хочу звернути увагу, чи є сумнів, що де є сумнів, там завжди є ворог. Бо коли люди сумніваються, завжди набагато проще нанести поразку для людей. Наступне, про що я розмірковував, чи не зморилися ми на горі піднімати руки та наш зойк до Бога. Знаєте, вже більш 2 роки, як ідеться війна, і хочу нагадати, що дуже багато церков брали таке посвячення, щоб молитися кожного дня. Залишилось дуже мало. Ті, хто на горі, і ті, хто тримають руки. Але я хочу звернути увагу, що це іде війна. І тоді, коли руки Мойсея, вони опускалися, що було, любі мої? Ворог перемагав. І сьогодні зверніть увагу, як і тоді Мойсей, він був на горі, а знизу було військо, була зброя, було все, але не були підняті руки. І що військо Військо терпіло поразку. Тому дуже важливо для кожного з нас, щоб ми звернули і покаялися, і зробили перепосвяту Господу, і підняли руки і зойк до Господа за наш народ України. Хочу звернути увагу, що тоді, коли ми піднімаємо наш зойк і віру, і руки до Господа, то що трапляється? Господь зітре пам'ять про ворогів і знищить їх. Чому? Бо Він завжди є Господь. Знаєте, хочу звернути увагу, що Мойсей сів на камінь, і руки були підняті аж до вечора. Хто не піднімав руки і не тримав їх якийсь деякий час, то ті не розуміють, наскільки то дискомфортно, наскільки то боляче, бо руки отікають. І ті люди, які стояли поруч, Аарон і Хур, вони також тримали, і вони не мали змоги опускати руки Мойсея, тому що тоді приходила поразка. Знаєте, що я хотів би на що звернути увагу? Чи ти став з тими, хто на горі пліч-опліч? Чи ти підбадьорюєш ті, хто кожного дня іде на ту гору і піднімає руки? Чи ти не забув, що повинні бути коло пасторів, діаконів, проповідників ті, які скажуть, що я полишу все своє і стану поруч, і я буду підтримувати твої руки? Знаєте, я хочу звернути на те увагу. Бо так само і ми в своїй церкві кожен день молимося, але хочу звернути увагу. Нема десятої частини людей, щоб приходили молитися. Підтримуйте руки ті, хто піднімають їх. Бо тоді, коли вони приходять і бачать пусті зали, пусті кімнати, пусті групи, ви розумієте, приходить занепад. І дуже важливо підтримувати. І зверніть увагу, що надалі Бог, Він каже, я зітру. Бог завжди був, є і буде нашим Спасителем. Дивіться, що тут написано. Після цього Господь сказав Мойсею, запиши це в книгу для пам'яті, нехай знає Ісус, що я цілком зітру пам'ять про Амаліка з-під неба. Хочу звернути на це увагу. Чи я готовий для того, щоб пам'ять про цих ворогів Господь стер? І він каже, я побудую, Мойсей побудував жертвенник і дав йому ім'я Господь мій прапор. І тому сьогодні питання для всіх нас віруючих, незважаючи на конфесію, що є і хто є моїм прапором. Чи дійсно то є Господь, який приходить на цю гору, щоб давати перемогу. І дивіться, Це дуже важливо, бо тому що Він є нашим сховищем і Він є нашою перемогою. Наступний текст, який я хочу прочитати разом з вами, це Євангелія Луки, то 9 розділ з 28 по 35 віршик. Через 8 днів після цих слів він взяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося під час молитви вигляд обличчя його змінився, і його одяг став білим та блискавучим. <clears throat> І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей і Ілля, котрі з'явились у слави, говорили про вихід його, який мав статися в Єрусалимі. Зверніть увагу, це важливо. Можливо, Господь взяв нас на ту гору. Можливо, вже прийшов Ілля і Мойсей. Можливо, Господь уже преобразився і стоїть там. Але зверніть, Петро і інші були зморені сном. Вони були зморені сном. Чи я не сплю в цю таку лиху годину, коли треба стояти і бачити? І дивіться, Петро і інші зморені були сном і прокинулись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли підходили ті від нього, відходили ті від нього, Петро сказав Ісусу: «Наставник, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсей, один Іллі». Він же сказав, він не знав, що говорить. Що Петро? Він не знав, що говорить. А чому то він не знав? А тому, що проспав. Тому що проспав все те, що Мойсей і Ілля говорили Господу. Тому що зморений був. Я хочу сказати, ми дійсно зморені. 2 роки війни. Я не знаю, де у нас десятки разів звучить ця тривога. Ти вже не рахуєш, чи це прильот, чи це ульот. Але дуже важливо зрозуміти, не спати. Тому що, коли ти не спиш, то ти побачиш силу і славу Божу. І далі дивіться, що він говорить. Поставим. І коли він це говорив, з'явилась хмара і оповила їх. Вони ж злякалися, як ті увійшли в хмару, і почули голос хмари, який промовив: «Це син мій вибраний, його слухайте». Це син мій вибраний, його слухайте. І тому сьогодні хочу звернути увагу, чи взяв мене Господь на ту гору помолитись разом з ним. Чи Він сам нас веде туди? Чи ми не маємо на то бажання? Петро і інші були зморені сном. Чи не сплю я, бува, серед цього всього лиха? Це те, що не дасть побачити то Боже чудо.
Чи знаю я, що говорю, чи виправдую себе чим? Знаєте, сьогодні дуже багато людей, вони себе виправдують. Вони кажуть, що нема часу, та я сам в собі помолюся, та я побіжу. Але я хочу сказати, нагадую всім християнам, підніміть свій зойк, свої очі, підніміть руки догори, щоби прийшла Божа перемога. Не зупиняйтесь. І дивіться, чи знаю я, що говорю, чи дійсно в моїх устах є слова в силі Святого Духа, чи дух мій, він зморений, стомлений, розбитий, і я відчуваю поразку вже сам в собі. І тому це важливо. І голос неба – це син мій вибраний, його слухаю. Кого я слухаю більш? Людей, які розбивають мою віру, новини, які сіють смут у моєму серці. Чи я слухаю Господа? Чи я піднімаюсь на ту гору, щоб почути цей голос «Слухай мого сина, будь той, ким керує Дух Святий». Чи вуха ти маєш? Якщо маєш, то чи це чуєш? Чи твої очі, вони підняті догори, щоби шукати лиця Божого? Кого я слухаю? І тому Господь каже, що щоби ми завжди молились і не занепадали духом, щоб побачити силу і славу Господню. Бо наша боротьба не з тілом та кров'ю, з начальствами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. І тому це дуже важливо. Важливо стояти і не полишувати полю бою. Нехай очі наші та руки здійматі будуть догори. Нехай наш зойк, голос летить до того, хто перемагає, а то є Господь Ісус Христос. Я хочу ще і ще раз звернутися. І як одного разу казав Павло, я просто умоляю вас, брати та сестри, зупиніться, підіть на цю гору, підійміть руки. Війна ще не завершилася. І якщо руки будуть опущені у церкві, то знаєте що? Так як тоді у Мойсея, знизу військо Боже, але воно програє. Чому? Бо руки, вони опущені. Тому я підбадьорюю, і нехай Господь, Він поведе кожного з вас. Не забувайте, не забувайте, бо Бог кожного ранку веде на ту гору, щоби бачити Його славу. Це важливо. Чи я не зневірився, що Господь є Бог, і Він абсолютний контроль над всім.
Так як казав Давид, що інші конями хваляться, і там колесницями, зброєю. Ми не можемо всім цим хвалитись, не військом, не зброєю, бо всього цього не доста. Але він каже, а я іменем Господа хвалюся, тому ще стою. Тому ми сьогодні вклоняємося і молимося про те, щоб Бог він зупинив цього ворога, щоб Бог дав перемогу. І так, як тоді Амаліка, щоб стер даже пам'ять про цих всіх ворогів. І давайте ми помолимося в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ми сьогодні, Господи, підводимо свій зір до гори. Ми шукаємо Твого обличчя. Ми піднімаємо свій зойк до Тебе, бо спасіння і перемога тільки в Тебе. Господи, тільки Ти той, хто даєш перемогу. Господи, це Ти можеш здолати цього Голіафа. Це Ти можеш зламати хребта цьому ворогу, Господи, і прогнати його з України, щоб вона була вільна. Я благаю Тебе, Дух Святий, з'єднай всю церкву Твою, приведи всіх нас на цю гору, зміцни нас в дусі, Господи, щоб ми не падали, щоб ми не полишували полю бою, яке є полем духовної битви. Господи, поведи нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь запалить серця ваші, нехай приведе вас на гору, нехай Він захистить вас, вас і ваші домівки, дітей, онуків, близьких, рідних, друзів, церкви. Будьте благословенні. Будьте благословенні в цьому дні в ім'я Ісуса Христа.